Менше історії та української мови. Міносвіти врешті оприлюднило проект нового навчального плану для середньої школи. Новації профільного відомства освітян шокували. В новому документі кількість уроків української мови суттєво скоротили. Найкраща доля спіткала і літературу, однак найгірша ситуація з історією України. Керівники та викладачі шкіл б'ють на сполох, зменшувати години та ущільнювати курс із цього предмету вже й так нікуди.
Я категоричний противник, тому що я сам є вчителем історії. Я зараз маю уроки в 9 класі. 1,5 години на тиждень історія України і година на тиждень всесвітньої історії. Якщо подивитися об'єм матеріалу в підручниках, ми практично не встигаємо. Підручники мають по 15-20 сторінок тексту. Це надзвичайно важко. Програма перевантажена. Мені здається, що не порадилися з спеціалістами-практиками, що це розроблялося в кабінетах науковців, теоретиків, а не практиків.
Паралельно зі скороченням годин на певні дисципліни Міносвіти попіклувалося і про збільшення інших. В новому навчальному плані додалося уроків з фізичної культури, а от інформатику в обов'язковому порядку тепер мають викладати починаючи із другого класу. Цей аспект освітян знову не втішив, адже до таких новацій матеріально-технічна база шкіл не готова. Як і не готові до змін самі учні, навантаження на школярів із 2013-го також суттєво зросте до 7-8 уроків на день.
Поділ класів, який додатковий виникне в результаті ведення інформатики, в результаті ведення іноземної мови, він збільшить дуже сильно двозмінне навчання. В 7-9 класах це є обов'язкові предмети, обов'язкові, тобто гранично допустиме навантаження, це є 7 уроків щодня. Крім того, що є предмети за вибором. А тоді питається, а де ж право дитини? Як вона буде мати таке навантаження в школі, вона що, хіба піде десь позашкільний навчальний заклад?
Своє невдоволення міністерськими новаціями місцеві освітяни висловили у листі заступнику Табачника. Документи з пропозиціями щодо доопрацювання навчального плану управлінці прийняли на засіданні профільної колегії. Втім, чи дослухається до зауважень освітнє відомство, наразі невідомо.